Гарі Ухилянт та ТЦК, частина 5. Смердючий ухилянт. Гарік смердючка. Мале ухилянтіще.
Гарік жополис? Вали служити.
Як тобі значечок? Хе-хе.
Звали нахер. Що за херня? Чому мене всі задрачують?
Погнали, Щедрик!
Всі думають, що ти ухиляєшся по блату, це так?
Та я теж насправді. Просто нікому не казав. Погнали, Щедрик! Забий на нього вже! Не возися з цим ухилянтиком, погнали!
Ей, братан, про мене мовчи, окей? Батя мій знає, приб'є нахер. Та не парся. Ей, це ти про мене звездиш.
А що, щось не так?
Ти такий самий ухилянт, як я.
Да? Я що, самий рижий?
Да. Будеш задрачувати, зілью тебе.
Пішов ти.
Ну що, Гарік, посилка з військкома. Хочете, щоб я глянув? То зараз угардемо.
Давай бистріше вже.
Ні слава, ні во.
От такий стояк в тебе був. Гарік, знову шастаєш тут. Вітаю, бачу, набуваєш популярності в притулку. Ще блогерствуєш?
Да, буває.
Офігенно. За весь період роботи тут я дуже багато зустрічав ухилянтів таких, як ти. І дуже часто в мене вони щось тирять. Знаєш, що це?
Якийсь аспірин чи тізін.
Краплі для твого пісюна. Віагра, іншими словами. Декілька краплинок і тебе буде дилдо на весь день. Його заборонено давати всім, хто працює в рукопашку. Але якщо ще раз побачу тебе вночі зі стояком, я візьму цілу каністру і залью тобі в рот, і він в тебе лопне.
Але це в мене природній стояк.
Не треба звездіти мені. Ти з друзями знімаєш заборонений контент, і я взнаю навіщо.
Гарік, давай разом! Доторкнемося до кубка разом!
Да я вже який раз вона всю херню! Давай! Похоже, Гарік, ми вже не в притулку. Де ми зараз? Де ми, бляха-муха? Якщо чесно, мене ці турніри задовбали. Я бачив це місце у своїх снах. Схоже на прийом видачі повісток.
Гарік, кубок — це портал. Ге. Портал світ ТЦК.
Мені знайоме це місце. Це ж парламент. 95-й квартал, Зеленський.
Шуткували да дошутилися.
Ай, бляха-муха, прапор!
Гарік,
Що робити? Боже, похмілля.
Ану відійди нахер, прапор! Завербуй другого.
Ану рівняй струнко!
Дай мені конституцію, прапор.
О, пані Зеленський!
Я хочу дати присягу.
О, пані Зеленський! Невже не буде війни? Дякую.
Давай новий сезон «Розсміши коміка». Давай, ухилянте, виходь, ми вже давно маємо побачитись.
Куля в лоб та куля в лоб.
Ану рівняй струнко!
Ухилянтус!
Гаррі, дай йому звіздюлей, тільки не кажи моєму батьку, що я проплачений, як ти.
Сонечко моє, нема чого туди лізти, ти ще не пробував бабушкин компот. Відпускай! Експермус!
Сосати! Бляха! Зеленський збирає армію.
Тихо, Гарік, тихо, що сталося? Що таке?
Він більше не комік, він залучив ТЦК.
Ей, ей. Спокійні, спокійні, Гарік. Ми справимося. Відведіть всіх нахер, п'янка закрита.
Професоре, я думаю, коли мені стукне 14, я краще женюсь. Тому що я дійсно розумію, що ухилянтом бути не варіант.
Квасилась капуста в банці. Хтось в туалеті пісяв вранці. Камінь з почок — це брильянт.
Да.
А ти мамин ухилянт. Сподіваюсь, Гаррі, ти це розумієш. Попереду дуже важкий час, Гарік. Прийдеться нам іти вибирати, ухилятися чи йти служити. Але пам'ятай, в тебе є друзі-ухилянти. Разом ви потужні. М?